Так, привіт всім. Сьогодні ми поговоримо от про такий бутерброд із двома сім-картами і флешку. У кого гібридний слот, що може або дві сімки, або флешку. Я цей короткий ролик виставляв і казав, що це така читерка, читерська способність, і багато набрало лайків. Ну, я кидав там в описі на саму плату. Я хочу ще коротко розказати суто-суто за все. Як бачимо, воно прийшло от такої невеличкої посилці. Чесно, я думав, що воно не буде робити, ну, бо то, що плата туди-сюди. Е, сама плата не, не міг її поставити так, щоб просто флешку притиснути. Потім я взяв до самої флешки, приліпив плату, получається, і так і затиснуто. Ви бачите, от такі плати. Дуже воно простеньке, ненадіжне, таке странне на вигляд. Я її пробував так покласти, вона не клалася. І потім, ну, думаю, ну, рискну так, як це мій телефон робочий. Я приліпив флешку, до, до флешки ту плату сімки, поставив її. І диво, воно запрацювало. І після того я зробив пару тестів, получається, вже зараз більше місяця у мене телефон. У телефоні нормально сімка робить, да, бувало, що і на дожді стояло і так, що попадала вода туди. Ну, все окей робить, оказується. Да, типу, буває, що пора вся сімка, іменно ця, що вон на цій платі, вона має має файний сигнал, чим та сімка, що в телефоні. Не знаю, з чим воно зв'язано. Так, зараз я вам покажу, що іменно самий тест. Дійсно, це дуже класно мати дві сімки. Допустимо, у мене на одній сімці тепер дзвонки суто, а на одній сімці інтернет. Має сто гігабайт, як бачимо, у мене нормально все вказало е, флешку, виходить, і пам'ять телефон, і плюс дві сімки. І зараз я на обох сімках, як бачимо, вверху може подивитися сімка, там не знаю, що появилося ейч ді, но скорость, ну, п'ятдесят мегабіт, ну, все це дуже-дуже добре. Навіть десять мегабіт на, на сімку, де, де поганий інтернет, ну, це, це прям супер. Ну, а п'ятдесят це вже прям, прям, ну, знаєте, у мене така непривичка, я все носив два телефони, один був як роздатчик, другий так, або я що так переклав сімку, було мало невдобно. От так от, як, ну, типу, то, що мені було флешка, у мене флешка на п'ятсот дванадцять. Це плюс телефон на пам'ять, ну, то прямо все ідеально по пам'яті. А тепер ще дві флешки. Що так, дві, дві сімки. На, на плату я лишу в описанні. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як вам така тематика ся сподобала. Кося таким вже пользує, я думаю, що мало кося пользує, мені теж так прийшло случайно. І всім пока-пока, до зустрічі. Якщо щось, пишіть.